Вітаю, друзі! Передусім, президент Зеленський є демократом за своєю натурою. Він найбільший прихильник демократії щодо України. Він є дуже чітким стосовно виборів. Він готовий до них у будь-який момент, але завжди казав: у мене є кілька дуже важливих для мене пунктів. Про це заявив Андрій Єрмак, голова Офісу президента. А що ж це за розмови про вибори лунають? Ну, перше, думаю, що під час зустрічі в Сполучених Штатах з іншими західними партнерами, під час підготовки до мирних перемовин Зеленському і Єрмаку прямо вказали на нелегітимність згідно Конституції України президента. Фактично він виконує обов'язки президента, але де юре він нелегітимний. І наслідком цієї нелегітимності може бути скасування всіх актів в майбутньому, які були підписані цим президентом. Тому все більше і більше говорять про вибори. Тепер, чи можливо провести вибори і чи готується до них влада? По цьому законодавству вибори провести неможливо. Влада почала вкиди про онлайн-голосування. Я твердо переконаний, що допускати цього не можна, тому що сфальсифікують, тому що збрешуть, тому що намалюють через сервери всі цифри, які їм необхідні. До речі, зразу скажу, в центрі Парковий, де знаходиться офіс «Слуги народу», кабінет там Арахамії і інших, в підвалі є виділений кабель, в дата-центрі виділений кабель, який з'єднує цей центр Парковий з Центральною виборчою комісією і Національним банком. Тому можна, не виходячи з офісу партії, онлайн намалювати що завгодно. Головним завданням у випадку проведення виборів це буде організувати голосування військових, переселенців і українців за кордоном. З цього приводу ми будемо говорити ще не раз, і будуть пропозиції, вони готуються Українською Всесвітньою асамблеєю. Є ще один момент. ЦВК. ЦВК має бути розпущене, тому що порушили законодавство при реєстрації депутатами громадян іноземної країни, знали це, брали за це гроші. Всі знають, які розміри хабарів давали за реєстрацію Зеленського, бо першою постановою було в ній відмовлено в зв'язку з тим, що він проживав в Москві більше, ніж необхідно. Реєстрація Куницького, 100% громадянина Ізраїля, і так далі, і так далі, і так далі. ТЦК професійне, але ТЦК мега зашкварене, просто мега зашкварене. І це розуміє і Єрмак, і це розуміє і Зеленський. Більше того, вони розуміють, що якщо їм продали попередників, ці члени ЦВК, то з таким самим успіхом продадуть їх комусь. І тому на лютий готують ротацію ТЦК. Спецзакон по виборам поки що ні. Але, можливо, його десь прописують, можливо, навіть за межами України. І тут важливо, щоб українські громади по всьому світу і українці в Україні з єдиною синергією вимагали дотримання прав і свобод всіх українців. Ті, хто воює, тих, хто змушений виїхати з окупованих територій, тих, хто знаходиться за кордоном по тим чи іншим обставинам. Це є найголовнішим. А чи призначить влада вибори? На це питання є відповідь одна. Якщо буде можливість їх не призначати, вони їх не призначать. Якщо ж будуть призначені вибори, вони будуть призначені виключно під зовнішнім тиском, під вимогою команди Трампа, під вимогою західних партнерів, під вимогою повернення миру на українську землю. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!